тисяча сімсот вісімдесят сьомого року по тисяча сімсот дев'яносто другому році триває російсько-османська війна за Північне Причорномор'я та Кавказ. Північне Причорномор'я – це Очаков, його брав Потьомкін. Після падіння Очакова е, готувався штурм на Одесу. В тисяча сімсот дев'яносто четвертому взяли Одесу. Але два роки саме в цьому селі, в селі Тузли Миколаївської області, готувався штурм села. Є хатина, де жив Дерибаска, е, є місцевість, де виготовляли човни. Два роки підготовка до штурму Одеси в селі Тузли. Тоді воно мало більш стратегічне значення, тому що через Тузли і Рибаківку йшла дорога на Одесу. Зараз нова дорога, вона вже йде мимо села Тузлів.